У Кременчуці стартував опалювальний сезон. Аби теплопостачання в місті було безперебійним, в одному з мікрорайонів запустили реконструйовану котельню. Вона забезпечить теплом понад дві тисячі квартир. Також до неї підключені школа та три дитсадки.
Місто Кременчук буде забезпечуватись, ну, такими квартальними котельнями, яке, яке буде забезпечено повністю теплом. На сьогодні ми, я, мій візит сюди для того, щоб подивитися, всі системи почали працювати чи ні. Та територія, яка забезпечилась Кременчуцькою ТЕЦ, вона вчора вже сто вісімдесят домів отримали тепло, гаряча вода була в суботу та неділю подана. Протягом сьогоднішнього та завтрашнього дня буде забезпечено теплопостачання.
Саму котельню реконструювали останніх чотири місяці. Її збудували фактично з нуля. В пустому приміщенні встановили нове обладнання європейського виробника. Окрім котлів, замінили всю тепломеханічну частину, насоси та теплообмінники, говорить міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Кременчужани цю зиму зможуть зустріти з належною якості теплоносієм в мережах, але прошу всіх економити, тому що внаслідок того ракетного удару було знищено вся теплову, всю теплову генерацію. Зараз ми маємо десь близько сімдесят відсотків тепла від потреби. Школи, садочки будуть далі дистанційно, деякі заклади наші комунальні теж будуть споживати тепло по мінімуму. Головне завдання, щоб тепло було в квартирах.
Тепло в місто Кременчук подає обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго». Депутат Полтавської обласної ради Сергій Білашов каже, що це яскравий результат спільної роботи обласної військової адміністрації, обласного депутатського корпусу, кременчуцьких депутатів і народних депутатів з Полтави.
Наступний етап – это модернизация котелен, модернизация, безопасность этих котелен на случай, если э, опять начнутся вражеские там обстрелы или налеты, чтобы нам, у нас был, была возможность маневра. Если якась котельная пострадает, то есть мы э, хотим сделать запас по мощности. В случае, если там одна или две котельные выйдет со строя, то это все равно позволит подавать тепло, ну, жителям Кременчуга.
На цьому реконструкція самої котельні не завершиться. Як зазначив міський голова Кременчука, за кошти з міського бюджету вони планують придбати електрогенератор та пробурити свердловину. Це на випадок, якщо станеться аварійне відключення електро- та водопостачання.